Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буду готувати бельгійські вафлі. Вибрала два рецепти в інтернеті, дивилась, багато є рецептів. Я вибрала два. В одному йде тільки вершкове масло, а в іншому вершкове масло і олія в однаковій кількості. Спочатку буду робити тісто, те, що тільки вершкове масло йде, пів порції буду робити, пів порції цього тіста і пів порції того. Починаю готувати тісто. Тут у мене двоє яєць, пів порції я взяла, дрібку солі додаю. Тут у мене цукор і додала пів чайної ложечки ванільного цукру. В описі під відео я напишу рецепт повністю, цілу порцію, і той рецепт, і той. А ви там будете вирішувати, подивимося, які вони вийдуть, який буде вам більше подобатись, такий і будете робити. Я взяла пів порції, 2 яйця, дрібка солі, 75 грам цукру і пів чайної ложечки ванільного цукру. Висипаю в яйця і зараз яйця розітру із цукром. Отак розтерла яйця, отакі вони. Можна міксером розтерти їх, можна я вінчиком звичайним. Добавляю сюди вершкове масло розтоплене. По рецепту на повну порцію 200 грам, у мене 100 грам. Я буду пекти в електричній, не духовці, а вафельниці. Вона вже в мене гріється, щоб поки тісто я замішу, то вона вже буде гаряча. З маслом перемішала і буду сипати борошно. В борошно всипала 1/4 чайної ложки розпушувача. Там на повну порцію йде пів чайної ложки. Я 1/4 взяла, перемішую її з борошном. І все, і додаю тісто в яєчну масу. Там на відео має воно вийти густеньке тісто. Ваніль можна сипати, можна не сипати, якщо не любите, це за смаком.
Таке густеньке виходить тісто. По цьому рецепту на відео вийшло, і так написано в описі, 10-12 вафель. Ну, залежить, видно, від того, як там буде налито тісто у форму. Форми, можливо, там форми трішки відрізняються. То написано 10-12 вафель має вийти. Ну, у мене пів порції, то буде 5-6, мабуть. Так. Ще лопаткою трішки вимішу, так гарненько перемішаю. І все. І це тісто готове. Я положу зараз у цю вафельницю тісто. У мене ось така вафельниця. Я змащу її зараз олією. Хто вже знає свою вафельницю, що вона не пристає, все добре, то пробуйте не змащувати. Я змащу, тому що донька один раз чи два пекла, то вона змащувала, бо вафельниця нова, так що я також змащую. А там подивлюся тоді, наскільки воно буде приставати чи не буде. І тепер викладаю тісто. Отак я розправила, трішки густе та важкенько, так воно не дуже розправляється, але так взяла чайну ложку, трішки змастила олією і розправила. І тепер закриваю, нехай випікається. Там вказано 10 хвилин мають випікатися. Ну, я думаю, тут залежить від самої вафельниці, наскільки вона гріє, може в когось сильніше вона гріє, менше, потрібно дивитися. Так що, ну, хвилин 5 точно можна туди не заглядати, а потім буду дивитися по своїй вафельниці. І поки ці вафлі будуть випікатися, то я приготую слідуюче тісто і вам, звичайно, покажу. Буду зараз замішувати друге тісто. Взяла яйця, по рецепту там 3 яйця, але я взяла, беру півпорції, взяла, в мене маленькі яйця дуже такі були там, я взяла 2 яйця, щоб не ділити 1,5 яйця. Всипаю дрібка солі там, всипаю цукор, 50 грам цукру і так, як і в тому тісті, не пів чайної ложечки, а 1/4. На порцію пів чайної ложечки я беру 1/4 ванільного цукру.
І так само зараз розітру, отак розтерла. І додаю сюди вершкове масло 30 грам на пів порції. І олія 30 грам. Не ту олію взяла. Ось у мене 30 грам олії. Перемішую. Також можна міксером, можна вінчиком. Я вінчиком. Тут у мене борошно, додаю сюди розпушувач, перемішую. І ще крохмаль сюди додаю. В цьому рецепті йде крохмаль. 20 грам на цілу порцію, я взяла пів порції, на пів порції взяла 10 грам. І 50 грам борошна тут. Перемішаю і буду сюди додавати. Висипаю все. Все тісто має бути рідше. Подивимося. Рецепти трішки відрізняються, але ні в те, ні в те тісто не йде ні молоко, ні кефір. Є рецепти з кефіром і з молоком. Я взяла сьогодні такі рецепти. Можливо, колись ще попробую на кефірі. Гарно перемішую. І нехай спеклись вафлі мої, отак вони виглядають. Це я їх перевернула, тому що в мене чомусь зверху не такі вони зажарені. І ось так менше тут, бачите, глибокі такі ці видавлені квадратики. А тут слабше, можливо, потрібно більше тіста. Зараз другу порцію покладу більше тіста. Ці витягую і буду класти друге. Тут так само, отак виглядає. І вирішила, не буду змащувати олією вже цей раз. Тому що тісто жирне, я думаю, що воно не буде. Так як я дивлюся, то не буде воно прилипати.
Знімаю ці вафлі і другі. Я також їх перевертала, але цього разу вони у мене ось так із цієї, з цієї сторони. Поклала більше тіста і вийшли такі вони вже як треба. Гарненькі. Може бути, що в мене глибші ці поділочки, отут поділено глибші боріздки, і тому мені потрібно більше тіста додати. У мене з півпорції вийшло 4 вафлі. Випікались вони в мене десь 13 хвилин. 10 хвилин пеклися, я перевернула потім, бо в мене чомусь тут з однієї сторони зверху, тако, де туди ближче до краю, менше запікається. Тому я перевертаю і розвертаю їх. Не прилипли вони, я не змащувала, все добре. Тепер буду брати те тісто і наливати. Це тісто ось таке рідке. І тут я навіть не знаю, більше тут же ж не положиш сильно багато, там густіше, то можна так з вершечком положити. А тут буду лити, подивлюся, як воно буде. Тому що тісто рідше за те набагато. Багато не наллєш, воно буде витікати. Спеклися ці вафлі в мене, вони склеїлися. Отак вони виглядають з цієї сторони, так з цієї. Також перевертала, розламаю їх. Дві спеклися, і тут залишилося в мене тіста на одну, мабуть, вафлю. Зараз спечу ще й цю. Попеклись мої вафлі. Оце дві у мене, ті, що тісто було рідше. Тут я надломила, пробувала, щоб вам сказати, які вони на смак. А це 4. Це ті, що було густе тісто, що тільки вершкове масло там. По смаку смачні, що ті, що ті. А по самому консистенції чи по тісту, то оці, що з маслом тільки, більш рихліші, більш таке пісочне тісто. Ці трішки твердіші, але також непогані. Я зараз розламаю, вам покажу. Візьму ось цю, що я пробувала. І ці, що рідке тісто було, також з однієї сторони в мене менш так видавлені ці квадратики, а тут більше. Тому що тісто рідке, більше його не положиш. Ну, або в мене форма така глибші ці квадратики, або так воно і в усіх, не знаю. Ну, отак вийшло. Розломую вам, щоб ви подивилися.
Так воно ламається, так виглядає всередині. Воно не тверде, але трішки плотніше, ніж це, що з маслом. Я ще з маслом вам розламаю. Такий. А на смак смачні. Ці вийшли товщі, так як тісто було густеньке, я положила більше вже тіста, то вийшли вони товстенькі. І бачите, вони такі ось, ламаються легше і крихкіше тістечко таке ось. Так що вибирайте, яке кому подобається. Чого в мене тільки дві вафлі із рідкого тіста? Тому що чомусь вони випікалися майже 20 хвилин у мене. Ті 13 хвилин, а ці майже 20. Довго вони були світлі такі. Я робила такі, щоб були трішки піджарені краще, бо мене люблять такі. То довго. І подивилася, що там у мене залишилось тісто, що навіть там менше, ніж на одну вафлю. Була б дуже тоненька вона. І я вирішила проекспериментувати. Хто дивиться мої відео давно і підписаний на мій канал, то знає, що я люблю якісь експерименти. І подумала, що не буду я 20 хвилин ту форму ще електричну чи вафельницю мучити. І взяла свою стару ось таку, вона ще гаряча, кругла в мене є отака стара вафельниця. І я вирішила спробувати з цього тіста зробити вафлю у ній. Я її використовую для вафельних трубочок, а це вирішила спекти. То спекла дві я. Ось таку і таку. Одна трішки в мене така підсмалилася, поки я відволікалася з однієї сторони, а ця отака гарненька. Також розламаю. Бачите, яка? Це з цього тіста рідкого. Отака вафелька вийшла. Вона тонша і вона така, я не скручувала її, а вже собі думаю, що, можливо, з такого тіста і будуть вафельні трубочки смачні. Крихкеньке таке тістечко. Так що в кого, можливо, немає, це, звичайно, вже не бельгійська вафля по вигляду, але в кого немає електричної чи такої форми, як щоб отакі вафлі пекти, то можна зробити, не дуже придушувати цю форму круглу і напекти таких вафельок.
І також буде смачно, вони такі хрусткенькі. Отаке в мене сьогодні відео. Кому сподобались вафлі, сподобались рецепти, приготуйте. На смак вони смачні, а там уже дивіться, яке вам сподобалося краще тісто, таке й використовуйте. З густого тіста в мене вийшло рівно 4 вафлі, а з рідкого вийшло б 3. Ну, буду казати, що 3, там, можливо, вона була б третя трішки тонша, ну, 3 вафлі. Так що дивіться, я напишу в описі порції цілі, бо я брала по пів порції. А ви дивіться, вибирайте собі, хто хоче більше, то беріть більшу порцію, хто менше, то беріть таку, як я. Вибирайте. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.